Коли не хочеться нічого випікати, торт «Мурашник» на швидко. Печиво подрібнюю качалкою, у мене шістсот грам. Для крему двісті грам масла кімнатної температури збиваю міксером. Потрохи додаю банку згущеного молока. Пару ложок сметани і все добре перемішую. До подрібненого печива додаю підсушені горіхи, кунжут, мак. Це все за бажанням. Всипаю до крему і перемішую. Миску застилаю харчовою плівкою і викладаю масу. Накриваю і відправляю в холодильник на пару годин. Потім виймаю, знімаю плівку, поливаю шоколадом, посипаю маком, кунжутом, горіхами. Смачного!